Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зарплати, пенсії та допомоги бюджетникам в жовтні повністю і однією виплатою. Посвята у студенти, спецгасіння марок, нагороди та святковий концерт. Держуніверситету дев'яносто п'ять років. День мудрості. Люди похилого віку приймають вітання. Символ освіти, науки та культури. Майже століття Придністровський держуніверситет відкриває нові горизонти, формує особистості поколінь. П Д У сьогодні відзначає дев'яностоп'ятиріччя. З цієї нагоди вітання надіслав президент Красносельський. Вже майже століття П Д У виконує високу місію, дає знання, виховує особистостей, формує професіоналів, здатних з честю та гідністю служити суспільству. Сьогодні університет об'єднує талановитих педагогів, мудрих наставників та енергійну молодь, спрямовану до нових вершин. Кожен випускник робить свій внесок у розвиток науки, культури, економіки та зміцнення державності Придністров'я. Особливі слова вдячності глава держави висловив ветеранам викладацької праці, які заклали фундамент сучасного П Д У, та всьому колективу, який зберігає традиції та впевнено йде в ногу з часом. У жовтні бюджетники отримують зарплату повністю, не частинами, як це було в липні, а одним платежем. При цьому економічна ситуація в республіці залишається складною. У бюджеті великий дефіцит, доводиться економити і скорочувати витрати, відзначили в уряді. На наступний рік призупинили деякі програми, наприклад, благоустрій і ремонт доріг, будівництво нових об'єктів фонду капвкладень. Як і раніше, в пріоритеті виплата зарплат, пенсій і допомог.
Нам максимально нужно приблизить свои расходы.
Нам максимально потрібно наблизити свої витрати до доходів, які є сьогодні. Іншого тут бути не може. Людей залишити без роботи в жодному разі не можна. Зарплати бюджетникам платити потрібно. Зобов'язання, які у нас є соціальними, так і потрібно виконувати в повному обсязі і при цьому гарантувати безпеку державі.
Уряд підтримав зміни до закону про республіканський бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Їх розглянуть у Верховній Раді. На засіданні уряду говорили і про підготовку до опалювального сезону. Прем'єр Розенберг зазначив, всі установи, де є твердопаливні котли, повинні палити дровами. Це дозволить заощадити газ і підвищити стійкість всієї енергосистеми.
Окрема увага об'єктам, де встановити котли неможливо з технічних причин. Там фахівці розглянуть альтернативні способи підключення. Без опалення не залишиться жоден житловий будинок, підкреслив Олександр Розенберг. Також в будинках перевірять горища, підвали, вікна в під'їздах, комунікації та теплові вузли. Де потрібно, відремонтують і утеплять. Сьогодні день створення митних органів республіки. Митній службі П М Р тридцять три роки. Захисників економічних рубежів країни привітав президент Вадим Красносельський. У сучасних непростих реаліях Державний митний комітет веде роботу з гарантування економічної безпеки Придністров'я, послідовно розширюючи можливості ведення зовнішньоекономічної діяльності вітчизняних господарюючих суб'єктів, ведучи безкомпромісну боротьбу з транскордонною злочинністю.
У Верховній Раді пройшла зустріч з журналістами з Данії. Це співробітники газети і телебачення. Хочуть якомога більше дізнатися про нашу країну. Олександр Коршунов розповів про історію створення Придністров'я, а також про стан справ у республіці. Мир і злагода – головні цілі як внутрішньої, так і зовнішньої політики Придністров'я, зазначив спікер парламенту.
В Приднестровской Молдавской Республике проживают.
У Придністровській Молдавській Республіці проживає понад сімдесят народностей і національностей. Це і молдовани, і українці, і росіяни, і німці, і болгари. Всі народи і національності живуть у мирі та злагоді.
Датські журналісти запитували про те, як Придністров'я справляється із зовнішніми викликами і як на нашу республіку впливають події, що відбуваються в сусідніх державах.
У Дністровську з'явиться футбольне поле. Будівництво йде вже кілька років. Роботи коштом фонду капітальних вкладень. А в спортивній школі відкрили набір з веслування на байдарках і каное. Подробиці далі.
Дністровськ – місто спортивне. Це міський стадіон. Кілька років тут іде будівництво. На місці старого футбольного поля вирили котлован, насипали щебінь. Уже зеленіє новий газон. На якому етапі роботи перевірила заступниця міністра економічного розвитку Наталія Сіткіна.
Большая работа проведена, э, прекрасный стадион.
Велика робота проведена, прекрасний стадіон, але робота до кінця ще не доведена.
На текущий момент осталась установка.
На даний момент залишилася установка освітлювальних приладів уздовж бігової доріжки, встановити ворота, і поле буде готове.
Євген Городецький живе неподалік нового стадіону. Щодня пробігає по п'ять-сім кілометрів. Раніше займався на березі лиману, тепер на полі.
Если я не занимаюсь, мне хуже.
Якщо я не займаюся, мені гірше від цього. Так побігав, позаймався, поприскорявся, все, організм по-іншому працює. Вечорами тут дуже багато молоді і не тільки, багато людей приходять.
Стадіон завжди відкритий, поруч школа і технікум. На перервах учні та студенти біжать сюди пограти у футбол або просто розім'ятися. Тут же майданчик з тренажерами. У планах відремонтувати бігову доріжку. Покриття буде асфальтобетонне.
Понятно, что Днестровску необходим этот стадион, и здесь э, сюда приходит это место притяжения для для детей, для семей, э, которые проводят время вечером и днем, и спортивные мероприятия.
Зрозуміло, що Дністровську необхідний такий стадіон. Це місце тяжіння для дорослих і дітей, для сімей, які проводять час і ввечері, і вдень. Загалом розвитку спорту приділяється багато уваги. Бачимо, що тут є ще фронт роботи, який необхідно завершити.
В целом развитию спорта уделяется много внимания.
Є певні складнощі, але робота ведеться.
Мы видим, что здесь есть еще
Будемо намагатися закінчити якомога швидше.
Лиман у Дністровську. Влітку сюди їдуть відпочивати з усього Придністров'я. Восени відпочиваючих менше. А ось у спортивній школі діти займаються веслуванням на байдарках і каное цілий рік.
Мы уже с вами не один раз говорили по поводу.
Мгм.
Ми з вами не раз говорили про залучення молоді до занять спортом. Ось, напевно, це ті приклади, які дають позитивний результат.
Да, это очень здорово, что в Днестровске есть э, школа спортивная.
Це дуже здорово, що в Дністровську є спортивна школа.
Я сама участник регаты под эгидой президента.
Я сама учасниця регати під егідою президента. Знаю, наскільки це класний спорт.
И знаю, насколько это классный спорт.
Дійсно, здоровий спосіб життя і спортивна освіта для молодих людей дуже важливі.
Действительно.
Розвивають у Дністровську вітрильний спорт. Наприклад, на ГРЕС є свій яхт-клуб. Називається «Фордевінд», що означає «попутний вітер». Вітрильним спортом у Дністровську займаються і діти. Зараз у спортивній школі йде набір. На заняття з веслування і каное запрошують дітей від одинадцяти до шістнадцяти років.
Підприємство «Бендерський хліб» напередодні тут провели екскурсію для школярів. Тут щодня сходить з конвеєра близько шести тонн свіжого хліба, батонів, рогаликів і пампушок. Школярам показали, як замішують тісто, печуть булочки і в чому секрет їхньої хрусткої скоринки. Подробиці далі.
Діти надягають халати і шапочки, для них проводять інструктаж і всі відправляються в хлібопекарський цех. Тут діти побачили процес виробництва продукції, а ще з ними поділилися старим рецептом бездріжджового хмелевого хліба. Його печуть на спеціальній заквасці.
Эта хмелевая закваска, она никогда не теряется. Перед замесом отбирается на следующий день, то есть и подкармливается.
Перед замісом відбирається на наступний день, підгодовується. Там молочнокислі бактерії, їх потрібно годувати. Ось така заквасочка, ми їх годуємо і підтримується обсяг. Бачите, як бродить, скільки бульбашок.
У кондитерському цеху школярі дізналися, як роблять вівсяне печиво. Їм показали нове італійське обладнання. Ось в таких розтоєчних шафах тісто піднімається вдвічі швидше, ніж раніше. А в цих печах здоба не підгорає. тридцять хвилин і булочка ювілейна готова.
И мне понравилось, как пекутся булочки в этой машинке.
Мені сподобалося, як печуться булочки на цій машинці. Вони проходять дуже великий шлях і довго печуться, але дуже смачні.
Когда я был маленьким, я видел только маму, как она печет.
Коли я був маленький, я бачив тільки, як мама пече, як все готує. А зараз я побачив, як готується для всього міста.
Школярів пригостили сосисками в тісті, круасанами з шоколадом і новим цукровим печивом «Лакомка».
У предприятия всегда двери открыты для всех школ, учебных заведений. Мы никогда
На підприємстві завжди двері відчинені для всіх шкіл, навчальних закладів. Ми дуже раді, що нас відвідують. Вони бачать, як хлібець, який вони їдять щодня, готується. Зараз була з Малаєшт школа, була з Красногорки, з Бичка, бендерські школи приходять. Після закінчення вони можуть прийти до нас і влаштуватися на роботу. Ну і зрозуміло, якщо влаштуються на роботу, зможуть за рахунок підприємства отримати вищу освіту.
Директор підприємства запропонував дітям у себе в школі провести конкурс малюнка, щоб всі відтворили те, що сподобалося на хлібокомбінаті. Переможець отримає коробку тістечок, а найкращу роботу художники перенесуть на автофургон, який розвозить хліб.
У день народження П Д У посвята у студенти. Сьогодні в університеті свято. Багато зустрічей, відкриттів. Першокурсники давали клятву. Ще вчора школярі, сьогодні вже студенти. Цього року в П Д У їх понад дві тисячі. Традиція вишу – справжнє свято для першокурсників.
Я выбрала музыкально-педагогический.
Я обрала музично-педагогічний факультет, тому що музику люблю з дитинства і хотіла займатися з дітьми. Перші місяці студентства – це перші семінари, перші оцінки. З'явився і улюблений предмет в університеті. У нас уже в університеті є своя компанія, не тільки з нашого факультету.
Пари замість уроків, нові знайомства та жага до знань. Нові студенти сповнені рішучості, адже опанувати професію удостоєні у головному виші країни.
Есть колоссальная разница.
Є величезна різниця зі школою, змінилося абсолютно все, викладачі по-іншому до нас ставляться, ну і, звичайно, ми до них. Подобається, що з'явилося багато нових знайомих та друзів, та їхня підтримка. Звикаємо до того, що заняття тривають вже по півтори години. Мені подобається творчість і мені здається, що реклама сьогодні найбільш затребуваний напрямок, який допоможе мені в майбутньому реалізувати себе.
Сьогодні Придністровському університету виповнилося дев'яносто п'ять років.
Университет можно сравнить с
Університет можна порівняти з величезним інтелектуальним реактором, в якому виробляється ця енергія. Перш за все, майбутнє, яке будує університет, яке тут зароджується. Це, звичайно ж, суспільство, яке делегує університету найвідповідальніші завдання. Це ще й сам колектив університету, який, якщо брати середній вік, то він буде не набагато відрізнятися від віку нашого студента.
На честь ювілею у П Д У представили й нові марки. Дизайн розробляли спеціалісти вишу спільно з бендерською друкарнею «Поліграфіст». Тираж двісті штук. Важливий день для студентів позаду. Далі на них чекають пари, заліки, іспити та курсові.
Які рослини стійкі до нашого клімату і що можна висаджувати на вулицях країни? Напередодні про це говорили в Міністерстві сільського господарства та природних ресурсів. Там провели семінар, співробітники ботанічного саду розповіли про рослини, які у нас приживаються. У Придністров'ї змінюється клімат, спекотна і суха погода впливає на ґрунт, а значить, і рослини тепер потрібно садити не ті, що раніше. Над новим планом озеленення вже працюють фахівці Мінсільгоспу. Таке завдання поставили в уряді. І ще у містах обов'язково будуть враховувати місця, де висаджують дерева.
Надо смотреть комплексно на тот процесс, который сейчас
Треба дивитися комплексно на той процес, який зараз йде з благоустрою та озеленення населених пунктів з поглядом на майбутнє. Тобто не допускати дурних помилок, таких як висадка високорослих багаторічних насаджень під лініями електропередач, висадка в посушливих частинах і районах вологолюбних рослин тощо, уникати прийняття рішень на особисті смаки окремих осіб.
У Мінсільгоспі провели семінар. Фахівці ботанічного саду запропонували інтродуценти. Це рослини, які висаджують в нові для них місцевості, де вони раніше не росли.
Кліматичні зміни за останні п'ятнадцять-п'ятдесят років дозволили адаптувати до умов нашого регіону низку цікавих рослин, практично з усіх континентів, крім Антарктиди.
У нас добре ростуть азіатські види хвойних дерев, наприклад, ялини східна і шренка.
Существует мнение о том, что хвойные – это влаголюбивые и требующие сложного ухода растения.
Існує думка про те, що хвойні – це вологолюбні і вимагають складного догляду рослини. Насправді є безліч сухостійких і невибагливих хвойних видів, які прекрасно ростуть навіть при мінімальній увазі.
Тому озеленення міст і районів ще обговорюватимуть, після підіб'ють підсумки і вироблять рекомендації. Їх направлять в уряд. Досвід і мудрість – багатство тих, хто прожив довге життя. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Як відзначили, далі в сюжеті.
Тирасполь, клуб «Ветеран». Сьогодні тут справжнє свято душі. Мудрих та досвідчених вітають з Днем людей похилого віку.
Ветерани сьогодні – це та сила, яка береже, охороняє і оберігає нашу історію, наші сімейні цінності. Дуже багато працює з молоддю. Я бажаю, щоб сьогодні ваші найближчі люди були поряд. Бережіть себе, здоров'я вам і благополуччя нашій республіці.
Я вижу, как глава
Я бачу, як глава держадміністрації, як ви любите цю землю, як ви любите рідний край, як ви любите наш рідний гарний Тирасполь. Адже завдяки вам Тирасполь сьогодні такий, який він є – красивий, сонячний, світлий.
На сцені пісні та танці. Привітання для ветеранів підготували творчі колективи. Були і нагороди. Найбільш активним вручили почесні грамоти. А це будинок престарілих в селі Воронково. Привітати дідусів і бабусь з Днем літньої людини приїхав глава Рибниці. Зараз в будинку престарілих сорок три постояльці. Найстарша Марія Руда, їй дев'яносто вісім років, і вона застала Велику Вітчизняну.
З одинадцяти лет работала в колхозе. Только война кончилась, я пошла в Одессу, поїхала, поїхала в Одесу добровольно, сама пішла в армію, считайте, і робила в пожарці. Потім мені поїхала я додому назад, тому що ми сильно голодали тоді.
У подарунок концертна програма. Це улюблені пісні з радянських фільмів. Звучали мелодії, під які колись танцювали, закохувалися і мріяли. Люди похилого віку вгадували назви фільмів, згадували акторів і історії своєї молодості.
Новий концертний сезон Державного симфонічного оркестру відкриють вже завтра, другого жовтня. Його приурочили до Міжнародного дня музики. На глядачів чекають прем'єри увертюра «Морська тиша» та «Щасливе плавання» та «П'ята симфонія Мендельсона». Солюватиме із оркестром шістнадцятирічна піаністка Тетяна Мандажі. Вона виконує відомий фортепіанний концерт Едварда Гріга.
Когда открываешь сезон, это как готовишься к дню рождения.
Коли відкриваєш сезон, це як готуєшся до дня народження. Ось тридцять один рік існування нашого оркестру. Ми завжди готуємося, ми причепурюємося, намагаємося щось показати. Цього разу ми покажемо справді зовсім іншу музику. Це все прем'єри, крім концерту Гріга. І сподіваюся, що публіка зрозуміє наші прагнення зробити їх більш культурними, емоційними та розумними.
Початок концерту о шостій вечора у Палаці Республіки. Квитки можна купити онлайн на сайті «Білет П М Р». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.